Вітаю на каналі. Щиро дякую за розумний вибір витратити наступні 5 хвилин на покращення власного майбутнього. На цей раз мова піде про книгу Джордана Белфорта «Метод вовка з Уолл-стріт». Стисло розберемося в 10 методах вовка з Уолл-стріт, що допомогли Белфорту стати кращим продавцем у світі. По-перше, продати можна будь-що. Успіх у продажу залежить від уміння продавати. Хороший продавець досконало знає особливості продукту чи послуги. На думку Белфорта, товар посідає другорядне місце. Основне завдання дилера полягає у формуванні довіри до себе, продукту та фірми. Навчившись продавати хоч щось, можна продати будь-що. Друге. Правило 4 секунд. Початкове рішення покупця формується лише за кілька секунд із моменту зустрічі з продавцем. З зорової області кори мозку сигнали надходять у префронтальну область, що відповідає за прийняття рішень. Можна нескінченно повторювати, що перше враження може бути помилковим, але візуальна оцінка запрограмована у мозку людини. Щоб стати успішним продавцем, потрібно з перших секунд випромінювати впевненість. Працювати з запереченнями можна і потрібно, але при першому негативному враженні ймовірність закрити угоду наближається до нуля. Третє. Люди купують вирішення проблем. Клієнтам потрібні не товари, а потенційні вигоди від їхнього придбання. Навіть товар поганої якості можна вигідно продати, якщо він несе вигоду покупцю. Саме так Белфорт заробив статки на продажу дешевих акцій. Якщо визначити біль клієнта заздалегідь, можна керувати його рішенням. Продавцю необхідно демонструвати інтерес і бути оптимістом. Тоді покупець з більшою ймовірністю повірить у чудодійні якості товару. Четверте. Спрощений професіоналізм. Клієнти хочуть робити покупки у професіоналів. Компетентний фахівець має авторитет. Експертність продавця в очах клієнта формується симбіозом зовнішнього вигляду, поведінки та манери мови. Говорити слід спрощеною професійною мовою, комбінуючи специфічні терміни з простою подачею. Продемонструвати глибокі знання можна масштабними прикладами. П'яте. Секрет над словами. У покупця завжди знайдуться логічні аргументи для заперечень. Немає правильних слів та його комбінацій. Клієнт вірить не в те, що каже продавець, а в те, як він це робить. Зміною інтонації можна привернути й утримувати увагу навіть телефоном. Під час особистої зустрічі підключіть ще один прийом – мову тіла. Більшість інформації людина сприймає несвідомо, тому жести, дружнє підтакування, зоровий контакт – найважливіша частина ведення угоди. Шосте.
Складність роботи із запереченнями перебільшена. Продавцям може здаватися, що клієнт здатний вигадати тисячі причин для відмови від угоди. Джордан намагався з'ясувати, чому у його колег менше успішних продажів. Більшість скаржилася на заперечення. Зрештою, команда склала список. Причин для відмови вийшло лише 14, і на кожну можна продумати спростування. Висновок: заперечення слід опрацювати заздалегідь, щоб під час спілкування вже мати готову відповідь. Сьоме. На одній хвилі. Для успішних продажів потрібна мотивація та правильний настрій. Емоції, які відчуває продавець, читає покупець. Белфорт щодня проводив збори з мотивуючою промовою, щоб налаштувати брокерів робочого дня. Восьме. Емоційне підстроювання. До різних клієнтів потрібен різний підхід. Спочатку необхідно налаштуватися на емоції покупця та говорити з ним у його манері. Автор стверджує, що підстроювання полягає в копіюванні інтонацій, поз та жестів. Після успішного підстроювання можна змінювати поведінку, щоб направити клієнта до укладання угоди. Дев'яте. Якщо клієнт не хоче купувати, не варто витрачати час. Система Белфорту не налаштована на холодних клієнтів. Більше того, письменник не радить витрачати час на незацікавлених у продукті людей. Щеплювати людині потреби не є завданням продавця. Джордан пропонує працювати із категорією клієнтів, які сумніваються. Заперечення. Мені треба подумати, можливо, пізніше підлягають переконанню, але тверде «ні» – це марнування часу. Десяте. Принципи успішних презентацій. Для успішної презентації продукту покупцю письменник пропонує дотримуватись таких правил. Приберегти кілька козирів на потім для роботи з запереченнями. Описувати вигоди, а не сам продукт. Задавати уточнюючі питання, щоб настроїтись на клієнта. Вести розмову у дружній манері, бути чесним та етичним. Переконати клієнта, що вигоди в рази вищі за витрати. Сподіваюсь, інформація була корисною. Та якщо тобі сподобався контент, то став вподобайку та підписуйся на канал. Пиши у коментарях власні думки з приводу почутого та ділися посиланням на це відео. До нових зустрічей!